Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Сьогодні знову говоримо про А П Л, про ще один дуже цікавий поєдинок, один із двох центральних матчів туру англійської Premier League, а саме матч між Ньюкаслом та Манчестер Сіті. Команди дуже потужні, команди, яких об'єднують спільні, е, спільна країна власників, дуже багаті власники обох колективів із арабських країн. Е, Але Ньюкасл ще не встиг цим скористатися, але йде на правильному шляху. І так, наприклад, навіть зараз дуже близько після п'яти турів підібрався до когорти найкращих. Він зараз замикає топ шість, пропустивши вперед лише Манчестер Сіті, Ліверпуль, Астон Віллу, Арсенал та Челсі. Але при цьому всьому щільність таблиці така висока, що лише три очки відділяють Ньюкасл від першої сходинки, від того самого Манчестер Сіті, з яким і будуть грати сороки у цьому турі. Тобто, чисто теоретично, за якогось ідеального розкладу Ньюкасл навіть може заскочити на вершину таблиці А П Л уже у цю суботу. А що ж до самого поєдинку, то Манчестер Сіті втратив Родрі. Це головна новина в контексті Ман Сіті. У матчі з Арсеналом минулого туру, коли поступалися вони два один, в кінці драматично зрівняли. Там були скандали із Холландом, який жбурляв м'ячі у суперників і штовхався після розіграшу з центра поля. А все ж таки вдалося зрівняти у цьому емоційному матчі, коли Арсенал в десятьох оборонявся ледь не всіма гравцями у штрафному майданчику. Але вдалося зрівняти, Ман Сіті врятувати це одне очко, але якою ціною? Вони втратили Родрі, якого проблеми із коліном, розрив зв'язок коліна, ще не, ще немає інформації, яких саме зв'язок. Намагається Ман Сіті тримати це в секреті, але є інсайди, що все-таки це хрестоподібна зв'язка, що гарантує втрату Родрі на мінімум півроку. Це проблема для Сіті, адже попри результативність Холланда, класну гру Де Брюйне, багато хто впевнений, що саме він є головним у цьому Сіті Гвардіоли, головним пазлом і головним секретом успіху фактором X для Хосепа Гвардіоли. Для прикладу проведемо статистику вінрейту Ман Сіті у матчах, коли Родрі у старті і коли його немає, аж п'ятнадцять відсотків різниці між цими двома випадками, і це дуже красномовна різниця, дуже красномовний показник. А, тому Ман Сіті буде важче уже із першого матчу без Родрі, а, а ще й Ньюкасл дуже міцний суперник, який історично класно грає із Сіті. У минулому сезоні двічі нав'язали боротьбу сороки містянам. Один раз навіть виграли у Кубку Ліги один нуль, а один раз в А П Л два три програли у шаленому матчі, навіть вели два один по ходу матчу, але не змогли втримати перевагу. Ньюкасл і цього року наче непогано цей сезон. Лише є одна незрозуміла поразка від Фулхема три один і нічия із досить непоганим Борнмутом. Всі інші поєдинки Ньюкасл перемагав, навіть є перемога над Тоттенхемом два один. Тому, тому Сіті буде важко. Сіті точно буде важко. Сіті хоч і вигравала усі свої поєдинки, окрім цього матчу з Арсеналом, але робила це відносно з натяжкою. Були поєдинки з перевагою лише в один м'яч, багато разів Ман Сіті пропускало, кілька разів навіть першим пропускало, була ще нічия із Інтером нуль нуль. Тому Сіті поки трошки штормить, не можна сказати, що у Сіті проблеми, але і до піку Гвардіола ще свою команду не підвів. А тут ще й втрата Родрі, ключового гравця. Тому можна зробити висновок, що коса можна йти на камінь дійсно, і е, Сіті, якщо не втратить очки, то точно не буде розгрому. Прогноз від XSPORT такий: Сіті не переможе з різницею більше, ніж в один м'яч. Ньюкасл точно спробує зачепитися за ці очки, щоб закріпитися у верхній частині А П Л і щоб вже претендувати на місце у Єврокубках на наступний сезон. І, звичайно, хотілося б фанатам Ньюкасла повернення до Ліги Чемпіонів, до найбільш престижного турніру. Такий прогноз від XSPORT. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей поєдинок, чого від нього чекаєте і чого ви чекаєте від Ман Сіті, який залишився без Родрі. Ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні прогнози.